Дитячі легінси та штани з начосом від Aldi. Лише 100 гривень буде за одиничку. В лоті представлено буде 20 різних пар і загальна вартість лоту 1990 гривень. Якість шикарна, все тепленьке, актуальний сезонний лот. Давайте дивитися. Можуть бути в пакуванні та без. Ось, до прикладу, тут у нас два варіанти в упакуванні. Дивимося, у нас ідуть варіанти тут з 95% бавовни. Розміри, до речі, не сказала, 122, 128, 152, 158. Шикарний розмірний ряд. Дивіться, отакого плану є casual з клітинкою. Подивіться, яке теплюще. Ну супер. Це саме той випадок, коли ви будете продавати шикарний, шикарний просто товар, ставити гідну націнку, бо ми вам даємо ціну входящу, так сказати, 100 гривень. Дивіться, 57% бавовна, всюди є стандартизація Oeko-Tex, безпечні барвники та матеріали. І ви собі ставите націнку, реалізуєте з гідним заробітком. Ось такі рожевенькі маємо, дивіться, все на утепленні, на заняття, в школу, десь на прогулянку. До речі, оці штани, подивіться, наскільки стильові вони на модельці. Я вам зараз покажу. Штани з розпорками, ультрамодні. Дивіться, для найменших модниць. Ось так на взуття воно не спадає, шикарно буде виглядати, модно, тепло. Це дуже важливо для кожної мами, тому що дівчатка просять: мам, купи, бо хочеться модно. Погляньте, будь ласка, це у нас чорні. Є ось такий варіант, а це взагалі пошито, дивіться, як на дорослих, з виточками, на резиночці, теплюсінькі, на колготочки наверх дитина вдягає і буде дуже стильно та тепло. Ось такі ще бежеві, покажу вам ніжненькі. Це у нас бежевий меланж, такий молочний, бачите, відтінок. Далі ще покажу вам ось такі, ці, що у нас є запаковані вони. Чи це не вони? Ні, це трошки інші. Ось такі маємо синенькі, і все супер і супер тепленьке, і сірий меланж. Шикарний лот, сезонний, не втомлюсь повторювати, дуже якісний. Це європейська якість, це Aldi, це Німеччина. 100 гривень – це наша вартість, ви ставите націнку та давайте заробляти разом. Продавайте в своїх магазинах якісний продукт, щоб люди до вас поверталися. Ми вам пропонуємо цей продукт, цей товар. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.